Це найбільший холодильник в Україні на сімнадцять тисяч тонн. І ми тут, щоб обробити камери зберігання препаратом Polyversum. Нагадаємо вам, для чого проводять обробку камер зберігання. Ми вже обстежили дані контейнери і знайшли ось плід без плодоніжки, і, можливо, він трішки прим'явся при транспортуванні. Щоб зберегти цей плід та сусідні, використовуємо препарат Polyversum для обробки камер зберігання. Нагадаю вам, що це біологічний фунгіцид, має сертифікат Organic Standard, він безпечний для споживачів. Робочий розчин вже готовий, до нього входить е, органічний Polyversum, харчовий гліцерин та фільтрована вода. Цей розчин безпечний як для працівників, які обробляють камери зберігання, так і для споживачів. Сьогодні ми обробляємо три камери зберігання яблук сорту Golden. Але спектр застосування дуже широкий. Цим препаратом можемо обробляти як яблука, груші, ягоди. Також маємо досвід обробки камер зберігання з овочами, а саме у Вінницькій області ми обробляли камери зберігання з капустою. Кількість місць на обробку надзвичайно обмежена, тому телефонуйте вже зараз, приймайте рішення вже сьогодні. І хочу нагадати вам, що обробку камер зберігання проводять не пізніше, ніж двадцять п'ять днів після збору. Тому вирішуйте, ми чекаємо на ваш дзвінок, наші консультанти вас проконсультують і приїдуть до вас обробляти ваші камери. Всім гарних врожаїв!